Атака на Данію та Норвегію скінчилася набагато страшнішими наслідками, ніж здавалося на перший погляд. З'явилися нові деталі, які стривожили усіх. Експерти вважають, що дрони саме рашистів увірвалися на територію країн НАТО і стали чинити там безлад. Польщі Путіну було мало, і він вирішив збільшити розмах атак, та все вийшло з-під контролю. До чого все дійшло, важко навіть уявити. Тож далі про це детально на PTV. Вітаю. Почалося все з першої атаки на столицю Данії та Норвегії. Дрони закривали аеропорти в Копенгагені та Осло. Далі все стало ще гірше. Зазначається, що весь рух у найбільшому аеропорту Данії Каструп, що розміщений у Копенгагені, було зупинено через появу дронів. Аеропорт наразі закритий для зльотів і посадок, оскільки в районі помічено 2-3 великі дрони. Термін відновлення роботи наразі невідомий, йдеться в заяві поліції, опублікованій у соцмережі X. Згідно з повідомленнями Flight Radar у соцмережі X, усі зльоти та посадки в аеропорту Копенгагена було призупинено через повідомлення про дрони. Щонайменше 35 рейсів перенаправили до інших аеропортів. Речник аеропорту підтвердив, що весь рух було зупинено, але від подальших коментарів відмовився. Свідки розповідають, що пасажирські літаки змушені кружляти у повітрі в очікуванні дозволу на посадку. Очевидець Андреас, який перебуває в аеропорту в Каструпі, сказав з цього приводу таке. Далі цитую. «Скрізь поліція і майже весь аеропорт оточений. Я зараз сиджу на парковці, я тут, щоб забрати дружину, але вона зараз у літаку, що кружляє в повітрі», каже очевидець. Як відомо, нині один з літаків здійснив екстрену посадку попри закриття повітряного простору. Причиною стало те, що літак не мав достатньо пального для перенаправлення в інший аеропорт. Згодом аеропорт у Копенгагені відкрили. Він не працював близько 4 годин. Аналогічна ситуація виникла й в столиці Норвегії Осло. Там над військовим об'єктом фортеця Акерсгус повідомили дрони, які зафіксували військові. Поліція Норвегії повідомила про затримання двох громадян Сінгапуру. Аеропорт Осло Гардермуан у Норвегії повністю закрили після того, як над летовищем було зафіксовано кілька дронів. Перші повідомлення про появу дронів над летовищем надійшли о 23:30 за місцевим часом. Спершу весь рух транспорту перенаправили на одну злітно-посадкову смугу. Втім, трохи більше ніж за годину в повітрі знову помітили дрони, після чого аеропорт закрили повністю. Повітряний простір над аеропортом Осло закрили через нове виявлення дрона, підтвердила менеджерка з комунікації Моніка Фастінг у коментарі Велдерс Генс. Напередодні два німецькі винищувачі «Єврофайтер» злетіли з авіабази для перехоплення російського розвідувального літака Іл-20М, який пролетів над Балтійським морем із вимкненими транспондерами. Так чи інакше, НАТО ігнорує погрози Росії. Про це говорить і військовий експерт Олег Жданов. Давайте заслухаємо.
Путин может развалить НАТО в течение суток. Так вот, НАТО уже фактически стоит на пороге своего развала. Почему? Потому что та ситуация, которая сложилась, не только с дронами в Польшу, уже были МиГи 31-е, три самолета 12 минут находились в воздушном пространстве стран-членов НАТО.
И да, подняли истребители на перехват. Да, летчики пытались выйти на связь на международной частоте. Есть такая частота, на которой должны прослушивать эфир все воздушные судна, и можно вызвать любое судно на этой частоте. Да, они помахали друг другу руками, они там были на визуальном контакте. Но те в наглую 12 минут летели и не реагировали. У них была выключена связь, и у них они не отвечали. Дабы потом не сказали, кстати, понятно, что Российская Федерация, чтобы потом не сказала, что они не слышали, точнее, что их предупреждали, а они не отреагировали. Они выключили связь, чтобы не было записи разговоров, где российских пилотов предупреждают, что они находятся в воздушном пространстве чужой страны и вообще страны-члена НАТО. Плюс они транспондеры выключили для того, чтобы нельзя было определить их принадлежность. То есть обозначение самолета в радиоэфире было полностью отключено. Ну, а Российская Федерация, как всегда, сказала: я не я, лошадь не моя, мы выполняли полет в Калининград, плановый, и никто типа не нарушал воздушное пространство. Кстати, эти самолеты МиГ-31, они могут быть носителями ракет «Кинжал». Потому что мы же не знаем точно, какая модификация. Если это 31К, то с Калининграда мерите «Кинжал» 900 километров гарантированной дальности по территории Европы, если запустят. А я думаю, что следующая провокация должна быть именно с ракетами.
Тим часом у Латвії планують відновити болота, які можуть слугувати природним бар'єром на кордоні з Росією та Білоруссю. Про це пишуть медіа з посиланням на Міноборони Латвії. Національні збройні сили підтримують відродження історичних місць видобутку торфу на східному кордоні. Їх відновлення може стати суттєвим внеском у зміцнення обороноздатності країни, виконуючи функції природних перешкод на східному кордоні Латвії, йдеться в повідомленні. У відомстві додали, що особливо важливо зосередити увагу на тих місцях видобутку торфу, де відновлення боліт може безпосередньо сприяти будівництву Балтійської лінії оборони на східному кордоні. Так чи інакше, Росія на сьогоднішній день не може воювати на два фронти. Таку думку озвучив військовий експерт Сергій Грабський. Далі цитую. Сьогодні вони не можуть воювати, хоча пафосно заявляють, що кидають у бій армії. Але до реальної армії, яку ми звикли бачити, це далеко. Росія на сьогодні зосереджує свої зусилля на одному напрямку, маючи якісь другорядні ділянки, але не більше того, сказав Грабський. Він додав, що навіть якщо порівнювати дві найгарячіші на сьогоднішній день точки на фронті, Куп'янський і Донецький напрямки, то інтенсивність бойових дій на них несумісна. Грабський зазначив, що наступи росіян проводять силами до одного мотострілецького відділення без підтримки техніки. Експерт пояснив, що В разі війни з НАТО мова має йти зовсім про інші сили й засоби. Наразі, за словами Грабського, чисельність сухопутних військ РФ 950 тисяч, з них 740 тисяч перебувають на території України. Тобто Путіну потрібно буде ухвалювати непопулярні кроки щодо мобілізації та створення якогось угрупування. Так, вони почали створювати військову інфраструктуру, але вона має бути чимось наповнена. На цей рік вони запланували збільшення чисельності на 150 тисяч. Уявіть, чи може таке бути, що Росія зняла всі свої війська, кинула їх на країни Балтії, а на фінському напрямку чисельність військ буде такою, як сьогодні, до 10%. Чи підуть на це російські полковці? Ні, звичайно, пояснив Грабський. Раніше колишній спецпредставник Держпарламенту США з питань України Курт Волкер заявив, що Росія проводить різноманітні провокації проти країн-членів НАТО, оскільки є слабкою у війні проти України. Він зазначив, що РФ сподівається показати силу, коли вони насправді в позиції слабкості. Також він заявив, що наразі ідея відправити винищувачі НАТО збивати російські дрони і ракети над західними регіонами України поки що не має широкої підтримки на Заході. Але водночас він зазначив, що все може змінитися, якщо Росія продовжить систематичні провокації, подібні до тих, які вона вчинила в Естонії, Польщі та Румунії останніми днями. Так чи інакше, саме Україна приймає на себе увесь удар рашистів. Окупаційні війська знову вдарили по Запоріжжю кабами та безпілотниками. Про це заявляє начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. Федоров повідомив, що на Запоріжжя та область летіли каби, після пролунали вибухи. Потім ворог запустив на Заводський район міста БПЛА. Пізніше стало відомо, що внаслідок атаки у Запоріжжі виникли пожежі у приватній забудові та на території об'єктів промислової інфраструктури. Федоров написав, що ворог завдав по нічному місту 6 ударів кабами. Російська окупаційна армія атакувала безпілотниками Чернігів. Про це повідомляє начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. За словами Брижинського, у межах міста було зафіксовано вибухи БПЛА. Потім ще один. Як стало відомо, росіяни атакували безпілотниками один з об'єктів критичної інфраструктури. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Нині стало відомо про те, що президент України Володимир Зеленський напередодні зустрічі на полях Генеральної асамблеї ООН обговорив із генсеком НАТО Марком Рютте посилення протиповітряної оборони України. Про це глава держави повідомив у Telegram. За його словами, Київ передав партнерам актуальну потребу в системах ППО і ракетах до них. Зеленський зауважив, що їхня наявність може значно вплинути на події та обмежити здатність армії РФ воювати. Також вони обговорили реалізацію програми PURL. Передусім щодо протиповітряної оборони, президент зауважив, що Рютте почав відповідну комунікацію з іншими партнерами. Наразі це було все, тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!